Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилося важливе підтвердження щодо трансферного ринку. Колумбієць Робін Гонсалес більше не прийде до «Динамо». Так, вся ця чутка мала багато спільного зі засоби масової інформації, і я розповім вам подробиці. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. За офіційною інформацією, київське «Динамо» не виявляло жодної зацікавленості в підписанні Гонсалеса, який грає за хорватський Вуковар. Рада клубу чітко дала зрозуміти, що ім'я 26-річного півзахисника ніколи не було у списку підписаних гравців, проаналізованих національною збірною. Насправді сталося ось що: публікації, опубліковані на іноземних сайтах, клуб класифікував як вигадки засоби масової інформації, результат спроби агентів гравця просувати свого клієнта. Іншими словами, вони використовували ім'я «Динамо», щоб підвищити вартість гравця на трансферному ринку. Варто пам'ятати, що, за даними хорватської преси, Гонсалес зіграв 6 матчів цього сезону та забив 3 голи, що також викликало нібито інтерес Трабзонспора до Туреччини. Але тепер ми знаємо, що, принаймні в Києві, ця історія нікуди не подінеться. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про відмову Гонсалеса? Як ви вважаєте, він був би гарним доповненням, чи, на вашу думку, «Динамо» було б краще не інвестувати в нього? Залиште свою думку в коментарях, давайте обговоримо. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і до зустрічі в наступному відео.